Це саме краще, що могло трапитися зі мною на цьому відрізку мого життя.
Тьом, мені хочеться всьому світу сказати, що, будь ласка, займайтесь ось кундаліні йогою, і буде вам щастя. Та, ну, я подумала, як це, коли мені погано, да, наступний модуль, я його відкриваю, і він про це. Ти розумієш, що я ну, да.
Мгм. Те, що треба.
Я подумала, ну як таке може бути? Да?
Оце про фінанси. Аня, ну він же ж діє, він же ж діє. Я думаю, ні, ну таке існує.
Просто магічна схема.
Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас в гостях прекрасна Лілія. Вона проходила мій курс «Чакри. Код успіху. Розблокуй свій потенціал». І сьогодні ми зустрічаємось для того, щоб Ліля поділилася з нами своїми відчуттями, своїми враженнями стосовно курсу, стосовно своїх станів, своєї ситуації. Отже, почнемо. Лілічка, розкажіть, будь ласка, чому, так, чому вирішили спробувати попрацювати саме з кундаліні, чи чули до цього стосовно практик, і чому саме кундаліні йога?
Зараз, останнім часом я все була на, зациклена на саморозвитку. І все я шукала, як би ж мені саморозвитися. Яким натрапила чином на рекламу з курсу Кундаліні йога і вирішила спробувати.
Так.
І ось коли я спробувала перший раз, другий раз, третій, я зрозуміла, що це саме той розвиток, який я шукала. Це дійсно про трансформацію себе, тому що зараз дуже модно говорити оновлена версія себе. Я все не розуміла, що це за оновлена версія себе, як це можливо. Так ось, коли я спробувала цей курс, це для мене те, в цьому, в цьому виразі оновлена версія себе. Цей курс, який мене дійсно оновив, який дав мені зрозуміти, як то воно медитувати, що це таке шавасана, що це таке крії. Це мені дуже сподобалося. Тільки слова подяки.
Дуже дякую, Лілічка. А стосовно е, от стану, що змінилося? Які відбулись зміни, можливо, е, в реакціях або в житті? Тобто е, по результатам, як можна це, ну, скажімо, порівняти до і після, якщо такі зміни були якісь?
Зміни, вони просто феноменальні, колосальні, я їх відчуваю кожного дня, кожного дня і кожну хвилину. По-перше, це якась концентрація на своїх відчуттях. От нібито я почала розуміти себе. Да?
Мене, моє здоров'я якось покращилося, мій сон нормалізувався. Це, от, це що про здоров'я, а потім про стосунки. Зрозуміло, що як я почала зупиняти себе, відслідковувати свої думки і свої слова. І це я тільки не то, що приписую, я впевнена, що це тільки цьому курсу.
Е, зміни саме у відношеннях з чоловіком, так, відбулись?
І з, і з чоловіком, і з дітьми, і з всесвітом, і з оточуючими людьми, ну, з усіма.
І з ким?
Звісно, що все построєно на вірі, але я так в це повірила, і, і коли я в це вірю, воно тільки так і спрацьовує.
Мгм. Чудово. Ти мені не казала, що такі, такі відбувалися якісь зміни стосовно е, в стосунках або з чоловіком. Я думала, що більше на такому особистому якомусь рівні були в тебе такі зміни.
А воно все починається з особистого рівня, да? Коли вирівнюєш ти сам в собі, це все переноситься на людей, які, з якими ти спілкуєшся.
Так.
Ну, це все пов'язано, неможливо змінити себе, а щоб оточуючі залишились на тому ж рівні.
Мгм.
Змінилася я, звісно, що змінилися і для мене всі, весь мир, весь світ для мене якби засяяв новими фарбами. Я коли це кажу, я це кажу щиро. Не одної хвилинки не, не преувеличую, не знаю, як на українській мові сказати, не перебільшую.
Не перебільшувати, так, так. Ти е, займалась десь вже два, с- два місяці, так? Чи два з половиною місяці. Ми почали.
Я придбала курс одинадцятого квітня.
Так, ага, квітень.
Я вирішила так, що спочатку мені треба було познайомитися з цими всіма кріями, а тепер в мене в планах повернутися.
Мгм.
І знову вже їх, так як я знаю, як це все, і я, в мене тільки бажання повертатися, тому я сказала, доступ мені, будь ласка, якийсь зробіть довгий доступ.
<laughs> Ну, це технічні моменти, так, дійсно.
Ну, основне, що
А стосовно, до, до, є- і, і були якісь е, чакри, е, якісь модулі, до яких хочеться прям повернутися, але, або хочеш пройтись прямо спочатку до кінця по, по всім, як по відчуттям?
у мене сама улюблена чакра – це вішудха та горлова.
Мгм. Горлова.
Там просто крія, ну, яка, я не знаю, вони для мене всі божественні. Ну, мені оцей царственний поворот голови, ну, це що з головою, шиєю.
Так, так, так.
Це просто коли я починаю і тільки жду, коли ж нарешті буде, буде ця вправа.
Мгм.
Ну, мені на вішудху дуже сподобалося.
Ось, ну а аура, е, модуль такий, це для мене теж було таке відкриття, що ти розумієш, як це воно на психосоматики, да, мені показало оце шия, теж на грані, ну, просто магії, і, і просто чесно тобі розказую вже. У мене, мені день народження, у мене шия, чоловік пішов, мені купив там в Парижі, шукав десь обізбол. Ну ладно, знайшли. Ну в цей час я, понятно, що іще в мене якась оце агресія включається, да, я тобі розказувала, що не дуже такі відносини, да?
Так, так, я пам'ятаю, ти писала.
Ну добре все. І потім я прийш-, ми приїхали додому, і в мене переходить все на спину, на почки. Аня, я просто знову до таблеток прийшла, у мене з спиною завжди проблеми. Но коли я відкриваю і наступний модуль, це на рівновагу і над надпочечниками ми працюємо, і медитація там сталеві нерви.
Так.
Ну, я вообще, я тобі кажу, я думала, що я щас впаду біля цього телефона, бо я не вірила, що це можливо, що мені надо. В мене вже боліли надпочечники, ти представляєш? Вони в мене так боліли вже. Я почала, я зробила день, два, три, воно в мене вилетіло. Вилетіли ці надпочечники, і тоді там же ж все в цій, о, в описі написано, що коли ви денервуєте, ну, нервуєтеся, коли ви роздражені, воно це все сказується на твоїй, на твоєму здоров'ї.
Так.
І ось тобі медитація, сталеві нерви, сиди і медитуй. І це в мене зараз останнім часом улюблена оця крія, тому що це те, на чому, ну, те, що мені потрібно, я думаю, балансує, балансує те, що, ну, я подумала, як це, коли мені погано, да, наступний модуль, я його відкриваю, і він про це.
Балансує, так, тебе?
Ти розумієш, що я...
Мгм. Те, що треба. <laughs>
Ну, да. Я подумала, ну як таке може бути? Да, откуда? Я думаю, откуда Аня могла це догадатися, що мені треба це? Ти розумієш?
Саме мені це потрібно в цей момент. <laughs>
Я чесно кажу, що я коли, ну, я прям, я, мені, не- я не знала, кому мені, кому мені це розказати, що це таке існують, ці чудеса, понімаєш, на світі. Це, ну, це ж я їх приписую тільки кундаліні йога, повір мені і тобі. Я думаю, ну це ну, якась просто магічна схема з цим кундаліні йога.
Співпадіння таке, так, так.
Я дуже полюбила оце, да, оце медитація сталеві нерви, ну це те, що мені дуже, ну там все, в принципі, там от просто все в точку, ти розумієш, кожен цей модуль. Немає, ну, ото є там, звісно, такі останні, ото три такі просто медитації про дихання, от в мене не вийшло, що сюди вдихаєш, сюди видихаєш якось, ти розумієш, то якась для мене вища математика, але я дойду.
Мгм.
Є там для жінок.
То для, цей комплекс для жінок, там Сударшан Крія, для того, щоб позбутися зв'язків. Ну, тобі, можливо, і не потрібно, тому що в тебе е, шлюб, ти з чоловіком, в тебе все добре. То та медитація, вона більше для тих жінок, в яких були такі важкі стосунки, і вони зараз не в цих стосунках, але відчувають, що все ж таки вони до них повертаються ментально і не можуть розпочати нові.
М.
І
Ну, з нею треба трошечки подумати, ну, як себе, ну, сконцентрувати, да, там оце, що вдих, потім видих, ну, якось, що я так, ну,
вона складна сама по собі, так, тому що там ми дуже надовго затримуємо дихання. Але в тому комплексі дуже класна медитація для жінок, там, де ми е, також з са та на ма проспівуємо і лежимо на животі.
да.
Оця медитація для місячних центрів для жінок, де ми
Я її люблю кожного вечора. Це ж у мене вечірня.
вона дуже вона потужна, так, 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 я її також дуже люблю, вона так гарно теж. Також.
Але я її вчора забоялася. Я прям не, ну, в мене нема такої моди, щоб оце навісати. Я думаю, це ж вчора день сонцестояння, да? А ця ж медитація, це ж щось про місяць. А я ж десь читала, що це сонце, місяць. Я думаю, от напевно, в день сонцестояння робити оцю місячну е, ну, медитацію якось не буде доречно. Тому я її вчора,
Зараз робили таку потужну, так, не треба себе також перенавантажувати. Я люблю, знаєш, коли воно все в такому е, в спокійному ритмі.
то я її вчора забоялася.
Не, не треба себе перевантажувати, тому що тілу потрібен час, свідомості потрібен час для того, щоб ми ті енергії, які ми підіймаємо, щоб ми їх інтегрували. Тому, якщо було таке відчуття, що може не надо, то значить треба себе слухати. Ми ж е, чим працювали? З інтуїцією працювали, з нашою шостою чакрою. Тому, коли такі думки приходять, значить вони для чогось вони приходять. Тобто себе завжди слухаємо.
Ну да, це зрозуміло, що хочеться дуже багато. Розумієш, ну це просто про цей баланс, ну про цю гармонію, бо ж всі, я раніше дуже багато цих слів, гармонія, баланс. Ну а якщо запитати, що це для тебе, да? Ну як ти це собі бачиш? Во, і, і тоді, коли ти розкладаєш, коли вже трошечки щось там по поличкам, я розумію, що це, ці трансформація, вона не зупиняється, вона все життя, кожного дня.
Ми завжди кожного дня, це так дійсно.
Е, І тому це ж все мені близько. І тут, коли ці чакри, я поняла, що всі пазли, вони співпали. І потім, коли я їх почала робити, ну це, це теж, це дійсно, коли ти вже не можеш від цього. Якби мені хтось сказав, що ну, я, буде такий час, коли я не зможу без цього, да? Ну, я би сказала, ну ні, ну це такого неможливо, бо я дуже така, е, може, скептична десь в деяких моментах.
Мгм.
Ну, а тут ось це коли співпадання. Коли співпадання, е, є в мене така історія, поговори зі мною, щоб я побачив, хто ти. Да? І це дуже важливо, у мене дуже все з вухами пов'язано, і коли оце твоїм голосом промовляється, воно теж це дуже все гармонійно. Е, ну, це що, оце твій голос, музика. Музика це взагалі, тому що я ж музичним керівником в дитячому садочку працювала.
Так, так, я ж пам'ятаю.
Е, ця музика, яка просто, не знаю, ну от вона для мене божественна. Да? Це коли цей божественний голос, божественна музика, оці вправи, дивись, крії.
Цілюща така, так, дійсно, так навколо.
Я ж займаюся спортом, ну якось там на своєму рівні, ну не професіонал, ні. Але це на, нібито вони легкі, але їх неможливо зробити. Я думаю, боже мой, який це рівень надо фізичної підготовки, і я же просто підглядаю там інколи очима, як ти це все робиш. Да? І я думаю, боже мой, я хочу досягнути цього, е, рівня, да? Ну, ці ноги тримати, оці руки. І це для мене дуже важливо. Це для мене дуже важливо, що дійсно я же просто не одна така, коли там п'ятдесят дівчат у нас в групі, да, вже трошечки більше, немає ні одної, яка би сказала якісь там щось не то. Да, от людям завжди їм буває щось не то.
Мгм.
От буває. Ну, тут я впевнена, що ніхто, ні одна не може сказати щось не то, от, крім слів подяки. Тому що я думаю, Боже, як ти, як, е, Всесвіт, е, звів мене, е, з тобою.
<chuckles> Дякую.
Тому я дуже вдячна.
Подивитися.
Ну, скажи, будь ласка, е, чи можна, ну, ось це так, е, ну, ділитися ж цю інформацією? Дивіться, це коли тобі подобається, хочеться, мені хочеться, щоб весь світ знав, ти розумієш?
Так, так.
Мені хочеться, щоб весь світ, от, і саме, ну, ближче, це мені хочеться доньки, да? Ось коли вона прийде в п'ятдесят років, так якби я прийшла до цього в двадцять шість, е, ну, тут же ж смисл в тому, що чим раніше ти зрозумієш, що це таке спокій в душі, тим, тим краще, бо, бо ця імпресія, це роздратування, це ж, це ж
Так, ти права, але все ж таки внутрішній поклик повинен бути, розумієш? Тому що найкращі речі, які є в житті, якщо людина до цього поклику не має, воно до неї, ну, воно і не буде результату мати. Тому що е, людина так влаштована, що ми дійсно до чого ми йдемо, до чого ми прагнемо, то ця річ для нас дійсно є цінною. А якщо
Мене це ж от про духовність. Ну от зараз що, що не вистачає цьому світу, це духовності, да, це цієї душі. А в мені в оц-, оцій медитаціях, в оцих кріях, для мене ось це тут душа, в цьому курсі це душа, ну тому що Розум то єсть в усіх, душі немає.
Я дуже рада, що ти знайшла таку цінність для себе в цьому курсі.
Я дуже рада, що ти, е, ну, придумала такий курс створити. Я не знаю, я думаю, да, ну от всім же треба розвиватися, і що придумає Анна наступного разу, щоб мене вже покорить.
Є в мене, є в мене, є в мене думки такі. І ти знаєш, вони м- до мене приходять дійсно от після медитації також. Коли я зробила медитацію в такому розслабленому стані, і навіть коли я не думаю про це, воно якось само до мене приходить, розумієш? Тобто в мене нема запиту, що придумати. Ні, от в мене такого нема. Я собі просто от зараз я ж в цьому курсі з вами, він також в мене такий забирає багато часу, і я його ще хочу там трошки доробити. Але коли я роблю медитації, іноді мені приходять, чи от можна ще так і так. Я така думаю, о, я про це навіть не думала, розумієш, це як не мої думки. Воно просто через мене приходить, і оця інформація для вас, для дівчат розкривається, можливо, саме, я ж кажу, через мене, тому що я зараз у мене немає.
Це чудеса. Це такий курс, да, ну, про який я можу вже розгом-, ну, розмовляти, да, от годинами. Е, оце про фінанси. Аня, ну він же ж діє. Він же ж діє до такої степені, що я дивися, тридцять одна хвилина. Я подумала, ні, ну от, блін, ну це капець, знаєш, як це можна оце придумати на тридцять одну, на тридцять одну хвилину?
Вона складна, вона
Я її висиділа. Ну, це перший раз, да, як тільки це, наприклад, два тижні тому. Я змогла, да, бо в мене дуже велика с-, сила, у мене така була прям оце фінансова якась проблема, да, така криза. Так, наступний день, ось прийшов якийсь, е, блін, з космоса, ти розумієш, от просто потік, все вирівнялося. Мені хтось сказав, що таке існує, я просто, е, ну, такі речі, які я не хочу, да, комусь, ну, там, от такі, да, розповідати десь там, ну, отак, там, на публіку, бо, бо мені все время кажеться, що це мене хтось із глаза, ти розумієш, ну, що я так, даже за ці фінанси, даже за цього чоловіка, та, що все якось воно по-новому трансформується, все по-новому відкривається новими ка-, мо-, новими фарбами, ти розумієш?
Ти повірила.
І з людьми, і з роботою. І, і це ж, що я тобі розказувала, дитячий садочок, я теж працюю, да, в цьому напрямку, да, там мій партнер ще сказав, просто що є такі речі, які я боюся, да, навіть боюся заявляти в цей всесвіт, ну не говоря там, що постороннім людям, тільки тобі, ну, розказую, що воно все діє, воно все діє, я не знаю, яким, ну я вже зрозуміла, що це зв'язок із всесвітом, да, це із космосом, що це, ну, це трапилося, ти якось, ну дійсно, це ж ти якось його все добула, ці знання, і зрозуміло, що цими знаннями потрібно ділитися, для того, щоб вони, як оцей золотий ланцюг вчителів, щоб він не переривався.
Так, ти пам'ятаю. Так, так.
Я думаю, вау, ти молодець, що ти зробила, <laughs> цей ланцюг ухопила я. І така радію, що ти мені дала цей інструмент, да, в руки. Ну він дієвий, він дієвий, просто, ну, немає так, ну, сказати, що це не, не спрацювало. Так я це хотіла, е, там мільйони, не спрацювало. Блін, воно спрацьовує, ти представляєш? Воно спрацьовує. Ну просто поясни це людям, які, ну, з другої планети, ну, звісно, це...
Стосовно цієї крії, крії Юпітера, а, я її зробила на тридцять дві хвилинки, на тридцять одну, і потім я зроблю ще на шістдесят дві, тому що вона фактично, так, вона йде на тридцять одну, а, це можна робити, а класичний варіант на шістдесят дві, тобто там на
Це просто така, ну, така робота з собою. Це просто коли ти розумієш.
Так.
От просто відпусти оцю боль, да, відпусти оцю боль. Оця концентрація, це на міжбріві. Боже, ну це просто, ти знаєш, як мені це з кожного день інсайти, що от просто ти коли концентруєшся отут, твої мислі улітають. Ти розумієш, ти отут, ну їх утримать, ну це невозможно, це така робота, ну, з собою.
Так.
Да, от з собою, і з цією болью, і з цією концентрацією. Ну просто це дуже все так глибоко, глибоко. Це не поверхнева вся історія, це не про місяць роботи і не про два. Це просто про систему, про систему і повторимо, повторимо, повторимо.
Це ж так, так.
І ну, просто осознано, да, не знаю, як осознано на українській мові.
Усвідомлено.
Усвідомлено надо, усвідомлено, дай до, до кожного. Я готуюся. Я вчора взагалі вже тут понаставляла собі кучу свічей. Ну це мені це така гра, Аня, це мені така гра, бо я це як гру, да, приймаю, не як тренування, ні, це мені така якась гра в якусь, в якісь чудеса. Ось на такому рівні.
Так. Але мені подобається твій підход, так, дійсно, що це як з легкістю, от як гра, і, і що, що ми як діти, які граємося, от, е,
Так, в мене, я тобі, оце кожне слово я ні в якому разі не фантазую. У мене це ж так білий костюм, да, я одягаюся. Я просто тут уже, ну, свічечки не включала, це свічечки включаю, цей ковричок розстеляю, боже мой. Ну, це,
ритуал для тебе.
це, та, це такий ритуал, який я от просто на даному етапі, це саме краще, що могло трапитися зі мною на цьому відрізку мого життя. Ось прям до, до мурашок по кожі, це тільки мені цей курс, я думаю, боже, якесь на це ще так посприймаю. І я чую тих дівчаток, які, що вони ж на такій самій ноті, як і я, на тій самій хвилі. Я думаю, боже, ну це
Так, я так, ти знаєш, я сама так рада, що завдяки курсу я от знайомлюсь з вами, спілкуюсь, е, бачу, що всі такі різні, але от всі, от десь ми однакові, розумієш, що оцей такий порив стосовно пізнання себе, стосовно як покращити себе, своє життя. І ми дійсно от в такому і в різному віці, і в різному стані, і в різних ситуаціях. Але от коли ми в цьому просторі, то ми, то ми всі такі, ну от, на, на, на одній хвилі абсолютно. І мені так це подобається, що я стільки знайшла дівчат, знайшла от...
це ж та, цей золотий ланцюг, я же собі так же ж, знаєш, як я собі розшифрувала, думаю, блін, це ж золотий цей ланцюг. І ти розумієш, що цих жінок, це, бо це ж для мене все про душу. Я думаю, це ж всі жінки, вони ж зрозуміли, що для того, щоб чогось досягти, треба в душу свою заглянути.
Так.
Да? Ось, і вони, оці всі жіночки, яких я чую, да, коли я ці зуми, я всі передивляюся. Бо я, я коли їх слухаю, я думаю, боже, вони всі, от, всі на одній темі, всі майже про одне. На, чи не знаю, чи зрозуміли вони, що це все про душу. Що якщо ви заглянете в свою душу, ось там тільки ця кундаліні йога, яка заводить мене в душу. А коли я якусь одну робила, Аня, це теж одну із останніх модулів, і я лягла в шавасану, і в мене почало серце битися, знаєш, ось так, на рівні, що якби я дивилася, мені було видно. У мене почалися сльози. Реально, я почала плакати, тому що це серце, воно мені показало, де воно. Це взагалі супер.
Лілічка, я тобі дуже дякую, дякую. Я так рада, добре, добре.
Бо, да, я дивися, в мене дуже багато курсів, повір мені, я вже дуже багато чого купувала. Але є такі курси, які ти робиш і закидаєш їх, і вони висять в телефоні, ти до них ніколи не вертаєшся. А тут історія про друге, те, коли я боюсь навіть, щоб вони десь зникли. Я думаю, Боже, не дай Бог, бо це не якийсь курс однодневка, це не якийсь курс однодневка, бо в мене є якісь там, от відкриваєш, послухаєш щось одну хвилину і закриваєш, уходиш.
Я зрозуміла. Дуже тобі дякую. Мені було дуже приємно з тобою сьогодні побачитись і завжди мені приємно з тобою розмовляти. Дуже рада, що ти відчуваєш такі зміни. Дійсно, дуже-дуже мені приємно і для мене це дуже цінно, що я бачу, що ти бачиш результат і хочеш продовжувати. Тоді ми не, не прощаємось, ми на зв'язочку. Просто зараз скажу тобі до побачення.
Вам дякую. Я, я хочу сказати, що ви на правильному шляху. Я думаю, Боже, це ж так не всім дано. Ви на правильному шляху, це ви такий, да, така людина, якийсь посланець від Всесвіту для мене. Так що я вам вдячна. Це не, не кожному дано, не кожному, це такий талант.
Дякую.
Це то ви дуже талановита людина. І
Сто раз вдячності, сто вдячність.
Дуже дякую, Лілечка.